Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність перевірки цілісності запиту на внесення змін до регламенту реєстру. Раніше внутрішні зв'язки між складовими цифрового регламенту реєстру перевірялись частково, що призводило до несвоєчасного виявлення помилок при внесенні змін в регламент. В рамках впровадження перевірки цілісності була реалізована розширена валідація на відповідність запиту таким правилам: взаємозв'язки між директоріями, в делегатах бізнес-процесів та залежності для G L функцій бізнес-процесів. Переглянемо дану функціональність у веб-інтерфейсі моделювання регламенту. Розробник регламенту у версії кандидат створює новий або вносить зміни у наявний бізнес-процес, наприклад, створення заявки згідно рольової моделі. На вкладці «Конструктор» у бізнес-процесі знаходить скрипт таску «Підготовка атрибутів до збереження в Keycloak» та, при редагуванні скрипта, знаходить G L-функцію Submission. У цей скрипт додає некоректне значення ідентифікатора задачі та натискає «Підтвердити». Далі розробник регламенту знаходить сервісну задачу збереження даних в дата-фабрику та у типовому розширенні змінює значення поля Resource на некоректне або таке, що відсутнє в базі даних, та зберігає зміни. Далі відкриває форму, яка містить пошуковий запит, та у вкладці Data компоненту Select вносить неправильну назву точки інтеграції, яка відсутня в дата-моделі. Також зберігає зміни. Перейшовши на сторінці огляд версії за посиланням в Гейрі цієї версії кандидат, відкриває регламентний сервіс Jenkins. При проходженні пайплайну перевірки регламенту, розробник регламенту бачить додатковий крок валідації, який відображається жовтим кольором та сигналізує про наявні помилки, деталі яких можна переглянути в логах. Бачимо, що після внесення некоректних даних у G L-функцію, типове розширення та пошуковий запит, система перевірила ці дані та відобразила ідентифікатори задач з вказаними помилками. Варто зазначити, що при спробі застосувати дані зміни до мастер-версії регламенту, відповідний крок на пайплайні також відображається жовтим кольором та ідентифікатори задач з помилками вказані в логах. Проте, в даній реалізації знайдені помилки не перешкоджають подальшому розгортанню регламенту при проходженні інших кроків пайплайну. Таким чином, застосування розширеної перевірки цілісності запиту при внесенні змін дозволяє перевіряти валідність зв'язків між складовими регламенту, що допомагає розробнику регламенту вчасно помітити та відредагувати некоректні значення ще на етапі моделювання регламенту реєстру. Дякую за увагу!